Тернопіль, мене звати Єлизавета, мені сімдесят років. У мене є дуже результат. Угу, да. Е, клітинне харчування я приймаю вже рік і сім місяців. Приймаю, п'ю воду, елев вісім гіркий, нічні, сі бі ді, бікардіо і редженер. У мене пропали головні болі, панічні атаки, кіста Бекера, папіломи, е, відновилася моторика в руках. У мене, ну, був такий стан, що я дивилася на все, що я би могла його робити, але я його робити не могла. В мене не було ні моторики, ні, ні взагалі якогось такого, я навіть не можу ні їсти, ні робити, нічого. Але ще один такий результат свій я скажу. Оля казала, що буде танцювати, але я вже станцювала. Е, нашого свата було день народження. І в мене два внуки. І каже один: бабця, йдемо потанцюємо. Я пішла з ним, музика грає, всі танцюють, а я стою, і я не можу поворухнутися, не можу ні рукою, ні ногою, взагалі нічим. А зараз, як я була на форумі, каже тут, каже Наталя Котляр: Ліза, йдемо, я потанцюю, я вже так давно в Німеччині, я ніколи не танцювала. А я кажу: Наталя, я боюся, чи я зможу танцювати. Але там я танцювала вальс, а тут танцювала польку.
Дуже гарно.
У мене питання, а який діагноз вам поставили були? Скажіть голосно.
Паркінсон.
О, друзі, хто має Паркінсона, зверніть увагу, яка красуня перед нами.
Паркінсон.
Пропали в ме-, ем, тиск внормувався, нетримання сечі пропало, Ж К Т пропало, очистилося лице від папілом, відновилася структура волосся. У мене зараз брови ростуть як Брежнєв. Пропало в мене одинадцять кілограм. Я не знаю, коли і як. Я ні не худала, ні не їла, нічого такого, щоб худати. Злетіло з мене як гуся.
Супер.
Ну, Алуся, наші найщиріші вітання. Головне здоров'я. І такої компанії, таких е, людей щирих ніде немає, як тут. Я і вже в Італії працювала, і тут, але такої щирості нема ніде, як тут. І я наш.